Доброго ранку! Серцебиття – процес, який від нас не залежить. Нормальна кількість шістдесят ударів за секунду за певних умов збільшується або зменшується у декілька разів. Аритмія – тема сьогоднішньої розмови. Порушення ритму, частоти, послідовності скорочень серця – це аритмія. Проявляється вона так: пришвидшене серцебиття, відчуття клубка в горлі, нестача повітря, запаморочення. Часто аритмія виникає у гіпертоніків або людей із недостатньою кількістю кальцію та калію в організмі. Не слід забувати, що аритмія – це не хвороба, а лише симптом, який, приміром, сигналізує про порушення роботи щитоподібної залози або нервової системи. Щоб захистити головний наш орган, слід насамперед перестати курити та вживати алкоголь, особливо якщо маєте стресову роботу. Аби нормалізувати стан, вживайте заспокійливі збори. Змішайте по дві частини кореня валер'яни та собачої кропиви, по одній частині деревію та плодів анісу. Столову ложку суміші залийте однією склянкою окропу та настоюйте тридцять хвилин. Пийте по одній третій склянки двічі на день. На аритмію впливає і якість харчування, адже високий рівень холестерину негативно діє на судини. Тож варто ввести до раціону морепродукти, зокрема рибу. Перейдіть на тушковані овочі, обмежте вживання жирів. Їжте курятину, яловичину, а ось про свинину краще забути. Незамінні для нормальної діяльності серця мед та горіхи. Народний рецепт. Візьміть однакову кількість волоських горіхів, родзинок. Перемеліть та додайте мед за смаком. Проте не зловживайте цими ласощами, адже вони сприяють збільшенню ваги та підвищують рівень цукру у крові. Якщо ви врахували всі поради, але протягом місяця стан не стабілізувався і серце б'ється часто навіть у спокійному стані, зверніться до лікаря. Це може врятувати вам життя. Будьте здорові, до зустрічі!